Друзі, всім привіт! Сьогодні в рубриці «Питання дня» наступне питання. Кажуть, що у лаврі захований якийсь чудодійний предмет, який надав цьому місцю святості. Попи хочуть його вивести, і це місце втратить свою силу. Так це чи ні? Ні, такого там прямо <clears throat> не випадає такого предмета, який би там був захований і надавав цьому місцю святості. Це місце Києво-Печерської лаври, воно само по собі є намоленим, як кажуть, місцем, і воно має силу само по собі як місце. От, такого якогось чудодійного предмету там немає, який вони хочуть вивести. Вони хочуть тільки вивести ті предмети, які мають дуже велику цінність. І дуже висока загроза є того, що може держава це втратить. Ось так, друзі, тому така відповідь.